В Україні зараз сафарі на чоловіки. Дивіться, з'їхав на сервіс і а, тут мені колеса треба порівняти. І тут індус, і він каже: Слухайте, у вас в Україні каже, щось типу як сафарі. Прикиньте, типа робочий в Лондоні розказує мені, що блін, у вас там чоловіки відловлюють, і сюди дійшло. Ну і ось і сьогодні в Полтаву прилетіло два шахеда по будівлі ТЦК. цікаво, що я ж сам з Полтаві, самі місцеві кажуть, слава Богу, не по людям, а по ТЦК прилетіло. Типу, до такого дійшло, що люди просто ненавидять ТЦКшники, вже навіть якщо всередині країни прилітають шахеди, і вони влучають ну, по ТЦКшникам, вже люди навіть не розстраються, вони вже радуються, до чого дійшло. І а, в цьому вина величезна ТЦКшники. Вони самі Дуже багато хто з них повівся на бабки на якусь цю історію на тмових грошей. Реально дуже багато людей, людей, якщо так можна сказати, переступили грань там, де можна да щоб мобілізувати людей, якими методами можна робити. І я ж дивіться, я ж не проти мобілізації, це необхідно просто в Україні для того, щоб взагалі вистояти цієї війни. Я вже не кажу за перемогу, просто вистають. Да? Але вони перешагнули не то що межу, а 10 разів замужу дійшли, то як вони з людьми поводили, що казали, які з них гроші брали і так далі. І от моє звернення до всіх цицикашників, прошу розповсюдити цей відос Пацани, є. Які... Якщо вони зупинитись і продовжити а, і країні, перепрошую, пізда і вам пізда в першу чергу. Поняли? Така от історія. А, мобілізація має бути, але вона має бути правильно по закону і так далі. Ясно, що без людей на фронті а, ми не вистаємо. А, дуже багато людей, які ще хочуть туди воювати, і на них все тримається, блядь, бля. молиться на цих людей треба. Але багато людей. Не хочуть, не бачать сенсу, не можуть, і у них є законні підстави, не йти, там бронь закона, не куплена закона і так далі. А цим же похір, мобілізовувати без рук, без ног і так далі. При всій моїй патріотичності, при всій моїй підтримці і оптимізмі, то що творять цикашники, це просто ну мрачело. Реально мрачело. А ви зруйнуєте взагалі всю націю, всіх людей, весь настрій, весь бойовий дух і все бажання людей йти служити, і захищати. А без цього у нас шанса взагалі немає виставить. Понял? Без цих людей, які ще хочуть іти. Ну все, пишіть в коміті свої думки. Я в шокі здадуся. Я прийшов десь в Британії, десь на закаулки а собі колесо швидко поремонтувати. І він мені каже: Ой, у вас там просто жесть, у вас там сафарі на людей. Іду з Британії. Прикиньте, ну давайте в коментах зустрінемося. Слава всім українцям, які попри все досі тримаються. Па-па.